Привіт, друзі! Ще трошки про мобілізацію з 18 років. Як бачимо, спочатку це казали тільки наші партнери, а наші всі політики робили вигляд, що цієї, ну, якби, вимоги нема. І тепер уже почали казати наші депутати і міністри, що може, ми жінок мобілізуємо, може, все-таки не з 18, а з 20 років буде мобілізація. Коротше, вони торгуються. Але, ну, торги вони ні до чого не призведуть, як ми знаємо. А американці, якщо сказали, що треба з 18, то буде тільки з 18. І, походу, оцей от момент, коли треба це все приймати, уже настав, тому що якось вони дуже забігали. Нагадаю, Америка нам хоче дати ще дуже багато озброєння, і вона трошечки в шоці, що у нас воюють діди. Діди 40 плюс років. От, і виходить так, що нам би когось помолодше да посильніше на фронт, які зможуть виконувати якісь завдання, да, а не ті люди, які одягають бронік. Ну, розповім, чому от 40 років з плюсом, навіть 35 плюс, це вже дуже складно. Тому що, коли ви одягаєте бронік, берете автомат, берете БК, да, там 5-10 магазинів, ну, це доволі важко. Вам ще треба брати якусь їжу з собою. Ще треба, крім магазинів до АК, брати якісь міни, якісь, не знаю, що завгодно. Плюс бронік, плюс все, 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 аптечка, там розгрузка, все. Воно виходить десь кілограм під 30, може 40. А, ну, даже 20, хай буде 20. Да? От одіньте бронік, просто пробіжіться трошечки. Спробуйте в броніку спригнуть з метрового якогось плінтуса вниз. Ну, та даже з кровати. От станьте на кровать чи на стіл і спригніть вниз з броніком, який видають в нашій армії, який важить 14 кілограм. Зробіть так раз 5. І ви зрозумієте, що коліно у вас і спина, вона не желізні, і в вашому віці воно вже дуже складно. Якщо ви так будете робити декілька днів подряд, то потім треба буде щось ремонтувати якось дуже активно коліно. От. А натомість, коли вам 18-20 років, там 25 до 30, ви це можете робити, тому що у вас мишці ще ростуть, вони дуже швидко відновлюються і у вас більш активний спосіб життя, ви рухаєтесь постійно. Тому Мобілізація в усіх розвинутих країнах, вона з 18 років. А мобілізація в країні Україна, вона мобілізація тих, хто не голосував за Зеленського, відбувається. Да? Тобто ми знаємо, що за Зеленського не голосували мужики, ну от, по статистиці, 40 плюс років, вони голосували за різних кандидатів, а от за Зеленського голосувала молодь, тому що там в Тіктокі багато роликів було, в Телеграмі купа каналів. Це все молодь користувалась, і в основному жінки і молодь голосували за Зеленського. От так от на фронт і попали. Чоловіки 40 плюс, а я от, чесно, я в шоці був на другому, коли дізнався, що мобілізують у нас з 27 років спочатку, да? Потім спустили до 25. Ну, чого? Ну, от треба таскати важкі речі, а люди вже, ну, трошечки не в формі. От, так що все правильно нам підказують, так би мовити, і натякають, що якщо ми не понизимо мобілізаційний вік, то <clears throat> допомогу нам не дадуть. Так що ми понизимо мобілізаційний вік скоро. Я думаю, наступний тиждень-два раптом дуже миттєво цей законопроект проголосується і все. Тому що деякі депутати зараз намагаються кидати, так, типу, давайте жінок мобілізовувати, давайте ще когось мобілізовувати. Ну, коротше, якийсь бред. Так що побачимо. Пару тижнів і фронт поповниться свіжими силами. Все. Підписуйтесь, до зустрічі, пишіть коментарі.